Усик переміг. Усик чемпіон. Усик чергове довів, що він є найсильнішим боксером на планеті Земля. Вітаємо нашого суперчемпіона. І пам'ятаємо з вами, що українці завжди і в усьому найкращі. Навіть якщо десь колись у чомусь українець не є найкращий, значить, це лише тому, що йому не дали можливість проявити себе. Ось слава нашому великому чемпіонові і слава величному українському народу, представником якого він є. Але я не почув жодного вислову про домінацію білої раси. Ну, Усик — це є біла людина, Усик є українець, то мало би лунати, який там у нас такий наймогутніший український народ і наймогутніша раса. Того не було чути. Але я колись був молодим, чесно, чесно слово, був колись таким молоденьким і дивився я телевізор. І з телевізора завжди лунало від коментарів слова про недолугість білої раси, про недолугість білих боксерів, про їх зайвість в боксі, що білі боксери, вони не здатні тримати удар, що в них немає удару, що вони взагалі є зайвими в світі боксу, та й в світі спорту взагалі, що доля білих людей там десь обслуговувати жінок і все. А битися — це є справа справжньої сильної, сильної раси. Таке було тоді, тепер такого нема. Чому? Адже володарі телевізорів ті самі. Оті ліберали і демократи, вони й тоді володіли телевізорами і тими всякими боксерськими федераціями. І тепер ті самі люди, та сама ідеологія. Чому не кажуть ті самі слова, але вже проти іншої раси? Чому так не кажуть? Мабуть, є тому причина. Хто знає причину, прокоментуйте, будь ласка. А я скажу свою версію. Я вважаю, що для них є головним ворогом людство. А провідником людства протягом багатьох століть була якраз і біла раса. І тому знищити білу расу, білі культури, білі цивілізації — це їхнє є першочергове завдання. Тому що їхнє основне завдання — це знищити людство, зробити з людей бидло, яке буде їх обслуговувати, вони там будуть собі сидіти десь там на якихось вершинах, володарі світу, а ота якась там біомаса буде їх обслуговувати. Ну, для того, щоб призвести до того остаточного результату, для того спочатку треба знищити отих найпередовіших. І тому вони взялися за нас, за білу расу. Я не думаю, що вони нас більше ненавидять, ніж чорних чи ніж жовтих. Просто так сталося цивілізаційно, що ми є найбільш розвинуті, тому нас перше треба знищити, а потім знищать і чорних, до речі. А вони розпалюють ненависть. Найкращий шлях — це цькувати один одного. Білі проти чорних, чорні проти білих, жінки проти чоловіків, чоловіків там проти якихось там дітей тощо. Там якісь ненависть між того, хтось любить якимось сексом займатися, вже і отакі от є ненависть. Поширювати ідеологію child free, тобто добровільної відмови від народження через усвідомлення власної безпорадності, власної нікчемності і зайвості на планеті Земля.
Це зараз все діє проти нас. Ми з вами не повинні на то реагувати, ми повинні з вами розуміти, що ми є люди, представники кожного своєї родини, свого народу і в загальному людської цивілізації, і наше місце у світі. Маємо інтегруватися в світ, інтегруватися в природу, бути частинкою тої природи, а не шкідниками, паразитами, і тим паче не рабами отих негідників. Ми повинні отих розуміти, хто це поширює, це ліберали і демократи, і їх видалити з публічного простору. Ось коли лібералів і демократів не буде в публічному просторі, коли вони перестануть домінувати, володіти телевізором, володіти освітою, володіти мізками людей, тоді в нас і зникне ненависть один до одного. У нас зникне ненависть між чоловіками і жінками. У нас люди почнуть творити сім'ї, творити дітей, бо це буде природно, це буде нормально. І все у нас буде добре. Ми будемо жити і з чорними расами, і з жовтими, і з зеленими, з якими хочеш, в мирі і злагоді. І з природою так само, і з рослинками, і з тваринками не будемо шкодити так, як ми тепер шкодимо. Ми будемо жити гармонійно, коли ми отих паразитів приберемо. Пам'ятаємо, знову, що у нас головний ворог – це є лібералізм і демократія. Ці дві злочинні ідеології. Тож вітаємо великого чемпіона, вітаємо нашого Олександра Усика з цією перемогою. Дякуємо за те, що він і прапор собі на свій костюм поставив жовто-блакитний. І дякуємо, що він гетьманські клейноди прославляє нашу історію з вами. Він є молодець. І будьмо ми молодцями, будьмо ми українцями. Творімо величне майбутнє українського народу.